Друзі, глядачі мої, доброго, придоброго всім ранку. Ну от я й дома, знову я працюю. Вранці встала, поуправлялася, подоїла коровку. Ось тільки що вийняла із автоклава баночки з тушонкою. На вечір знову стоїть партія. А тільки привезли, я вже розказувала, в Твістофт кришечки та буду переробляти 17 баночок. Ну нічого, зробимо. І казала їм, щоб накладали по 450 грам не менше, а вони накладали <clears throat> менше. І тепер банки в автоклаві геть під верх всі вспливають. Це не є добре. Ну, цю партію я вже перероблю по-своєму. Хай буде менше баночок, але буде так, як треба. На дворі тихо, погода хмарна, сонечка немає. Так що такі, друзі, справи. Ну, а вам бажаю гарного дня, щоб все було добре, тихо, мирно. От. Щоб все у нас виходило і у вас, і у нас, щоб все було гаразд. Сьогодні в мене такі плани. Я буду варити сир, <clears throat> зварю їсти щось. Бо ну, немає, одна шуба там осталась, салат і все. І тож зараз будемо снідати, підснідаємо. Ну, в общем, треба буде на обід щось варити. А зараз я буду готувати сніданок. Так що, друзі, ви зі мною, значить, поїхали <laughs> далі. Так, друзі, ну от такий сніданочок, яєчні блинчики, всередині сир сулугуні, кашка гречана, помідорчики підспіли трошки, шуби салат остався. Ну, я не весь положила, хватить. Хлібчик, і це чоловікові порція. Зараз ми поснідаємо і будемо їхати у центр по лікарства і хочемо купити скумбрії. Так що, друзі, всім смачного, а ми снідаємо. Так, друзі, їдемо зараз у центр. Я вже вділася, сижу, жду чоловіка. Він погнав корову на низ, до обіду побуде, бо в нас обіцяють дощ в обід. Так що до обіду хай погуляє, попасеться, в обід підемо заберемо. Ну, а ми їдемо по ліки. От, ті, що колоться мені, бабусі там від давлення треба. <clears throat> І хочу купити, у нас сьогодні акція на скумбрію. Хочу консерви зробити з скумбрії, бо буде місце в автоклаві. Десь на 3-4 баночки. Так що, друзі, зараз їдемо. <clears throat> Відповім, поки нема чоловіка. Там одна жіночка пише, що мені треба похудати. Я з вами згодна повністю на всі 100%, але я і так схудла. Я як робила в магазині і на ринку у себе, я була набагато повніша. От. А після того вже оце скільки років я схудла. Всі мене питали в центрі: "Ой, ми тебе не впізнаємо, ти так схудла, ти так схудла". <laughs> Ну, по камері завжди людина виглядає набагато повніша. Ну, нічого, друзі. Я не кажу, що я худа. От. В мені є 100 кілограм, ну я метр 70 ростом. Так що я велика жінка. <laughs> Так що такі справи. Чоловік сказав, гарна жінка і добра, і хороша хозяйка. Так що, друзі, я подобаюсь своєму чоловікові, а остальним, ну це таке. Звісно, мені б хотілося після операції, я дуже була похудала, сильно-сильно, друзі. Ну, а тоді поступово знову вернулася в свій вес, в свою вагу. Ну, от так, ви ж знаєте, що худнути дуже важко, та ще з нашим ритмом життя, це взагалі майже неможливо. Літом худаю, худну, а зимою трошки набираю. Ну, це таке. Зараз я якось на одному це місці, в одному весі стою поки що. Мені комфортно, я вам скажу чесно, мені не важко. Я себе почуваю комфортно в цьому весі. Я худою ніколи не була. Дівчиною, звісно, як була молодою, то і то я була така в тілі. Я ніколи не була така, як доска. Ніколи. <laughs> Була завжди гарна дівчина. Не повна, ні, ще раз повторюся, але гарна. <laughs> Друзі, ну ось ми доїжджаємо до мосту нашого, до річки Бешки. Вчора я вам показувала по низам, там йшла, отож там у нас є напрямую з маслозавода, можна до нас пройти. А це ми їдемо кругом по дорозі. Зараз мене чоловік відвезе до аптеки, а з аптеки я буду вже йти файно. <laughs> Привіт, привіт, привіт. Де? Кавун несе, бачив?
Да?
Да.
А ось десь кавун.
Навірно, десь купила кавун.
Чи такий, як у нас?
Ні, ні, це такий, видно, що такий їстівний, не кавбуз. Оце ми повертаємо, їдемо по набережній. Тут, звісно, дорога, убитися можна. Але що вона у тебе щось?
Та я педаль.
А, ти не нажимаєш на газ. Потихеньку їдемо, що вона дикається.
Люди прибирають коло дворів, все вирубують, листя гребуть. Ми вчора теж трохи поприбирали. На чистову ще я не убирала. Ще куча роботи.
Ще буде 10, вроде, все.
Ну, да. А, ще буде і тепліше, ну будемо прибирати. Да. Геть помінялася погода в нас, друзі.
Все, виключай.
Да. Іду ось, друзі, оділа кросовки, ті, що я купила в Китаї. Ви знаєте, такі вони зручні. Не хочеться одівати дутики. На дворі не холодно. Так що йду в кросовках. Йду на центральну дорогу. Оце наша пошта. Всередині ремонт зробили гарно. З надвору ще не зробили. Ну, зроблять і з надвору. Щось і кришу не доробили, навісу поварили, але не доробили. Це наша музична школа, де дітки навчаються музики на другому поверсі, на першому бібліотеки. І доросла є бібліотека, і дитяча. О, возять буряк. Машини їздять. Буряк возять. А ми йдемо до пошти. Чи то й до пошта ось вже. Йдемо в аптеку. Так, друзі, ну ось ми приїхали з центру. Зараз. Так, значить, купила я м'ясо, в центрі продають домашнє м'ясо. От, купила я 3 кілограма і трошки. Буде вместо риби на тушонку, тому що риба страшна, неліквідна геть. Купила отаку паличку ковбаси у знакомої, оце ж у цієї, що м'ясо. Вони роблять самі. Вона як баличок, баликова, дуже красива на зрізі. От. Дали мені покуштувати, і я взяла таку невеличку паличку, виходить на 140 гривень. З домашнього, натурального, пахне копченим. Дуже смачно пахне. В общем, покуштуємо. Нашу ж продукцію теж ж купують, так що треба і людей виручати, ті, що роблять свою продукцію. Знаю, що тут ніякої хімії, чисте м'ясо і копчення на дровах. Так, купила отакий чай «Три слона». Внучка дарувала дедушке на день рождения, там в подарки лежав чай «Три слона», внучки дві мої. Йому дуже сподобався цей чай, і сьогодні по акції такий чай заварний, чорний, 100 грам, і я купила такий чай.
Це по акції сьогодні отакі конфети чері з лікером. За те, що я буду переробляти баночки. Чоловік сказав купити мені таку коробочку конфет за роботу за мою. Так що, друзі, <laughs> це мій презент. Це ось. Я завжди конфети не їм, але іноді хочеться просто смакувати з чаєм. Так що це не то, що нажертися, а просто буду по одній конфеточці іноді смакувати. Значить, це мої ліки, уколи. Я вам казала, що я на ліжку знаходжуся в лікарні. Ну, але я вдома, але колотися буду далі. І буду сама себе, мабуть, колоти. Не буду я ні до кого ходити. Я вмію колоти себе сама, або чоловік щось уколе. Так що, друзі, живі будемо, не помрем. Так, отаке зоологічне печення по акції файно в нас в маркеті. От, взяла, значить, 20 гривень, отака пачечка. Бісквіт. Це харківське печиво. Думаю, що буде добре. Чоловік кричить: Я таке не люблю. Кажу: добре, буду я їсти. А я люблю. Харківське вообще печиво дуже добре. Побачимо. Він всіда. Він і за ковбасу мені кричав. Думаєте, ні? А тоді їсть сидить усе. Купила вареночки. Я дуже люблю оце ж до чаю. З хлібчиком вареночку, масличком намазати. В общем, мені це подобається. Взяла 350 грам. Коштує вона 200 з чим-то гривень кілограм. Так, значить, взяла майонез, бо взяла дві сільодини, ось цього крупненьких на 160 гривень. Тут скільки в нас вийшло? 990 грам, майже кілограм, дві сільодини. От, значить, риба стоїть десь кілограм 170 гривень. Ну, десь так, тому що на 162, 78, до 170 гривень щось селедка у нас коштує зараз. Чоловік мій все время сокрушається. Ой, бо помниш, як ми торгували по 3 гривни за кілограм? Кажу: слухай, колись і я дівкою була, а ти хлопцем. Що про це вспоминати? Я це теж не люблю, як оце починають. А колись було, ми сьогоднішнім днем живемо. Так що балакаємо за сьогодні. Дорого, да, все дорого. Але працюємо та й їмо. Кажу, їмо, поки є за що. Може, таке прийде время, що куску хліба будемо раді. Будемо споминати тоді, як ми їли все добре. І купила два апельсини, яблуки в нас є. От, може, діти приїдуть на виходні, повиздоровлюють, бо вони купили нам там в саду яблуки і лежать у них у погребі.
Симиренки ми там купили, і красних якісь, і грушовочки вона трохи купила мені. Ну, те, що ми замовили. Так, дві апельсини получились на 47 гривень. Так що, друзі, отакі справи. Чай оцей коштує, значить, щось около 30 гривень в районі. Конфеты ці по акції 80 гривень коробочка. От. Я кажу, може, я лучше шоколадку куплю, бо там конфет тих. А він каже, ну тут же з лікером. Ну, хорошо, <laughs> хай буде з лікером. Так що в мене є робота, буду робити тушонку, будемо працювати. Чоловік побіг до корови щось на низ, там її перепнути. В общем, працюємо далі, друзі. Все. Приїхала, розпакувалася, уколи буду колоти увечері. В общем, якось так. Все. Працюємо далі з вами, а ви зі мною. <laughs> Це ж, друзі, трошки обдурила вас. Апельсини получились на 41 гривну 15 копійок. Оце ж так добачаю. Вибачте, ну нічого. А селедку я ж купила, чоловік попросив і майонез. Дуже сподобалась йому шуба. Ну, там все таке: картошка в мундірах, морковка, морква, буряк вінігретний. От, оце ж цибулька. Ну, я думаю, що всі ви знаєте, як робити шубу. І я роблю, в мене такий лоток величенький, я зразу роблю на дві рибини. От, і ми тоді в холодильника їмо її днів 5, мабуть, їмо. Так що потрошку до каші до якоїсь нам подобається. Напишіть, кому ще подобається шуба. <laughs> Так що, друзі, такі справи. Отак скупилися. От, бо саме головне, треба було в аптеку мені по ліки. Бабусі там купила теж від давлення її лікарства. Ну, в общем, те, що вона замовила, їй купили, бо з продуктів вона нічого не замовляла, в неї все є. Вона просила манку. Ай, блін, а я забула за манку. А ну, треба глянути. Якщо в мене є, то однесу свою пачку манки. Я манку не варю, це, не знаю, там ряди годи. От. Люблю манку, люблю, але нам же її не дуже не можна. Ну, так, і дуже-дуже, може, там раза два в год можу зварити. І то чоловік у мене молочного не їсть кашів. Я люблю. Макаронні вироби не люблю молочні, а каші там пшонну або цю манку, або це ж з кабаком молочну. Таке я дуже люблю. Ну, в общем, друзі, такі справи. Зараз будемо працювати, от, а потім будемо варити сир. Добре, зараз я поскладаю це все, що накупувала.
Та й буду далі працювати. Чоловіка, що готувати на обід? Він каже, зроби подліву з м'яска, таку, як в столових раніше було, і одвари макаронів. Так що готую, друзі. Нарізала м'ясця. Зараз ріжу ось цибульку, морковка ось начистила. А це я з банок викинула. Буду переробляти тушонку людям. А тоді і собі зроблю. Друзі, ось я зробила собі 6 баночок тушонки і зверху я поклала курячого жиру для смакоти і краси. Так що такі 6 баночок до 18 людських буде варитися разом. А ще я готовлю сир. Так що робота сьогодні не закінчується. Добрий придобрий вечір усім, друзі. Знову я прийшла до вас, уже подоїла коровку. Зараз я її дою в 7 годин ранку і в 7 годин ввечері. Два рази дою в сутки. Бо вона вже не багато дає молока. Завтра чоловік каже, буде холодно, то гнати ми її на низ, може, вже і не будемо. От, буде стояти в сараї. Побачимо. Вона, звісно, <laughs> дуже хоче пастися. Рветься, щоб її відпускали, щоб піти на низи. Не хоче сидіти в сараї. От, а ми сьогодні варимо <clears throat> тушонку знову. Зараз оце з вами поспілкуюся та поставлю сюди швейну машинку, та треба попришивати замки, бо поодривалися. І від моєї куртки трошки надірвався замок знизу, і в чоловіка наполовину треба пришити. От. Чоловік мій вже не тільки доярка, а вже і медсестра. Коле мені уколи. Я його навчила. <laughs> Так що він мені, я йому, та так і живемо. Що робити? За кожним чихом бігти, когось просити. Треба самим все навчатися, все буде добре. Я і сама собі можу. Я один укол собі вколола в ногу, ну, дуже боляче. Оце цей дексалгін. От, і вітамін. А він мені колов вітамін, він теж такий болючий. Кажу, от його потихеньку, бо вітамін колючий. Вітаксон. Оце такий от. Вітаксон. Тоді отакі таблетки, мені уколи треба було, але уколів у нашій аптеці не оказалося. Та дочка заказала, вона мені робила інтернет-замовлення, а я сьогодні забрала ліки. Нуклео ЦМФ, отакі таблеточки мені приписали пити. Ну, мені уколи, але я ж кажу, уколів не було, то ми купили таблетки. Буду пити таблетки. Тоді такі релаксил п'ю таблетки.
І прегаліка. Це прегабалін. Це від нервів. Хорошо спати. Ну, надо мені, бо я і спала погано. Ну, в общем, друзі, якось так. Щось у мене воно обкидало над губою. В общем, осінь почалась. І сьогодні я оце ж побачила, що сильно магнітні великі бурі. От, знову у мене щось сьогодні болить шия, та буду мазати на ніч маззю арпізатроном. Дуже хороша мазь. Ще раз повторюся, бо я вже розповідала за цю мазь і ще. У кого болять суглоби, дуже-дуже хорошо допомагає. Так що купуйте, мажте, вона трошки пече, але приємно. Тоді стає тепло і боль вщухає. І допомагає, друзі. І трошки таку горошинку треба і розітерти. Так, ну що ми сьогодні робили? Сьогодні ми це ж їздили в центр, там я вам попереді все показую, що ми робили. Сьогодні зварила я сир парений, знову качоту. Скільки там у мене? Одна більша головка, дві менших і одна маленька. А завтра я буду знову варити сир, бо мені сьогодні в центрі назамовляли рулети, тільки без часника, тільки з копченою паприкою, бо дітям дуже таке подобається. Діти ж не дуже їдять часник. Так що, друзі, це буду на замовлення робити. І дуже сподобалась моя бринза. Я дуже задоволена, так що буду виповняти замовлення на неділю. Так що робота мене чекає. Завтра опять сири. Ну нічого, це моя любима робота. От, треба поприбирати в хаті, попилесосити в кухні, бо це ж я вам розповідала, що це ж як сіно, воно приліпає до штанів і кругом. Другий раз чоловік обтруситься, а другий раз і ні, і воно все за ногами їде через коридор у кухню. В общем, треба все прибирати, пилісосити, замітати. Сьогодні там вариться тушонка, я не дуже хочу шваювати, бо, ну, газ все время працює, хоч і витяжка, але не буду. Сьогодні в мене друга є робота, я буду сьогодні білошвейкою. <laughs> Буду шити. Так що, друзі, таке справа. Завтра треба буде і стирати мені. Ось, будемо. Завтра ми, навірно, ввімкнемо газ. Щось лякають нас, що газ буде дуже дорогий. Не знаю, наскільки це правда. Не буду тут розганяти пургу, як кажуть. От, ну, ми вирішили ввімкнути газ. От, дрова поки попритримати. Так що такі, друзі, справи. Щось бабусі до сих пор, да і всім тут нашим мешканцям немає субсидії.
З чим це зв'язано, не знаю. Чоловік каже, скоро і пенсії прекратять платити. Ну, опять же, не буду розганяти тут вам пургу, бо скажете, наганяє тут страхів. Ні, все буде добре. Я на це надіюся. Ціни, звісно, у магазинах це жуть. Це жуть, друзі. Ну, що вам розповідати, ви всі прекрасно знаєте. От. Так що такі справи. Ну, нічого. Що всім, те й нам, я завжди так кажу. Ну, друзі, на цьому і закончу я сьогоднішнє своє відео. Хто не підписаний на мій канал, підписуйтеся. І об'являю всім, і ще напишу в цьому спільноті там, що у неділю я попробую вийти в ефір в прямий. Тільки що я пробувала, все я там вже побачила, де що підключати, буду пробувати. От, так що в цю неділю я тоді ще напишу, о котрій годині. От, мабуть, подою коровку і тоді після цього та й вийду в ефір. Побачимо, поспілкуємося з вами. Кому цікаво поспілкуватися вживу, то поспілкуємося. Буду пробувати. Може ж, підписчиків нових наберу, може, хтось хоче до мене підписатися, може, кому цікавий мій канал. Підписуйтеся, питайте, задавайте питання, що вам цікаво. Я все вам розповім. Ось. Сьогодні на дворі було у нас хмарно цілий день, сонечка не було, обіцяли дощ, але доща не було на дворі. Коровка наша пропаслася до самого, ну, як, до 4, до 4 години чоловік пішов забрав, бо вже ж рано темніє. От. От такі справи. Всім бажаю мирної тихої ночі, всім на добраніч, солодких снів, а головне бажаю вам усім здоров'я. Всього самого найкращого. До побачення. Надіюся, що завтра для нас настане і ми з вами знову зустрінемося. Пока-пока. Всіх обнімаю.